Як швидко вакцина починає працювати та як довго зберігається захист? Зазвичай організму потрібно 1-2 тижні після завершення первинної серії щеплення проти COVID-19, щоб виробити імунну відповідь до вірусу. Тривалість захисту залежить від вакцини. На це також може вплинути стан людини, що вакцинується. Наприклад, у людей із ослабленою імунною системою при вакцинації стандартною кількістю доз формується слабша імунна відповідь, тому їм потрібна додаткова доза вакцини у складі первинної серії щеплення. Імунітет проти легкої форми інфекції починає знижуватись протягом кількох місяців після вакцинації, особливо у літніх людей. Тому багато країн запровадили бустерну вакцинацію, у першу чергу серед осіб літнього віку.